Б'юсь об заклад, ви хоча б раз притоптували ногою під...
Buddy, you're a boy, make
Махали отак от руками під щось на кшталт.
will always love
Або грали на невидимій гітарі під... Але чому? Чому музика заставляє нас робити ці дивні рухи? Чому ми, homo sapiens, танцюємо під музику? А також, що з'явилось перше – музика чи танець? Чому у деяких народів ці слова синоніми? Коли людина вперше почала танцювати і при чому тут Україна? Який з наших предків здійснив найбільшу музичну революцію в історії? Як танець сприяв нашому виживанню, виганяв злих духів і піднімав на ноги важкохворих ще з часів античності? Чим Монатік привабливіший за Ріната Ахметова з точки зору теорії еволюції і при чому тут хвіст павича? Як Макарена гуртує людей і чому вираз «музика – це наркотик» не такий вже й далекий від правди? Салют, розумники! Ви на каналі Клепка. Чому ми такі, які є? Складні речі простими словами. Пристебніться, бо ми вирушаємо в захоплюючу подорож лабіринтами нашого мозку. Наші пращури також любили танцювати. Це ми знаємо напевно завдяки артефактам, які вони нам лишили. Яким? Наприклад, наскельним малюнкам. Ану спробуйте вгадати, скільки років найдавнішому знайденому малюнку, який зображує танцюючих людей.
3000, 5000.
9. 9 чи 10? Від 13 до 20 тисяч років. А це ще до початку сільського господарства і приручення тварин. В 2018 році ці печерні малюнки були знайдені археологами на острові Борнео, він же Калімантан в Індонезії. Щось підозріло схоже на гопак. Це лише явний такий очевидний доказ, але само собою танець, безумовно, є набагато давнішим, а скоріш за все і найдавнішим мистецтвом. Чому ми так вирішили? В 1933 році Курт Закс опублікував свою працю «Світова історія танцю». Це було, по суті, перше сучасне спеціалізоване дослідження. Він стверджує, що танець як мистецтво є основним і передує будь-якому іншому творчому вираженню людини, оскільки танцюрист, увага, використовує своє власне тіло. Хоча чи точно найпершим? А як же музика? Можливо, музика передує танцю? Адже для створення музики в теорії також потрібно лише власне тіло і голос. Тумба. Великою підказкою для підтвердження або спростування еволюційних теорій слугує вивчення сучасних спільнот, які виявилися відрізаними від цивілізації в нашому розумінні та ведуть спосіб життя мисливців-збирачів, незмінний протягом тисячоліть. І одне разюче відкриття полягає в тому, що у всіх цих суспільствах, про які нам відомо, музика та танець нероздільні.
Слово «музика» мовою нігерійського народу ігбо є синонімом словом «танець», а деякі мови навіть не мають окремих слів для їх опису. Наприклад, Лесото. Так, така країна існує і знаходиться отут. Купилися отут насправді. І мало того, в деяких регіонах тропічної Африки музика без чіткого ритму, під яку неможливо танцювати, взагалі не вважається музикою. Для того, щоб творити першу музику, наші пращури повинні були рухатися, тому що звук насправді є вібрацією. Окрім умовного тупотіння чи плескання, перше створення музики передбачало прикріплення насіння до зап'ястя або щиколотки під час танцю. До таких інструментів належить, наприклад, оцей шумлячий набірний браслет з бивня мамонта, який було знайдено, де б ви думали, на території України, а саме під час розкопок Мізинської стоянки на Чернігівщині. Поселення людей, яке існувало близько 20 тисяч років тому. У Вікіпедії написано, що ці своєрідні кастаньєти є поки що єдиним свідченням про наявність танцю у палеолітичній культурі Східної Європи. Але посилання на джерело відсутнє, тому підтвердити цю тезу я, на жаль, поки не можу. Отже, ми танцювали, щоб створювати музику. Ну і співали теж. Про первинність танцю, до речі, є класний приклад з книги «Природа танцю» польського етнолога та антрополога Родерика Ланге. Він згадує, як для другої зустрічі з танцюристами досліджуваного ним села хотів використати музику, записану під час їхнього танцю попереднього вечора. Ну, тобто ту музику, яку музики грали в той вечір наживо. На подив професора, селяни не могли танцювати під неї, пояснюючи: ваша музика не слідує за нами. Це тому, що музиканти повинні слідувати намірам імпровізуючих танцюристів. Від їхніх рухів музиканти розпізнають зміни темпу та ритмічні варіації, які вводять танцюристи. Тепер ми стаємо трошки ближче до відповіді. Так а чого ми танцюємо? З огляду на те, що танець швидше за все розвивався разом з музикою як засіб генерування ритму та звуку, цілком зрозуміло, що музика, як правило, змушує нас рухатись, синхронізуватися з музичним ритмом. Рухаючись в ритм з музикою, ми моделюємо рухи, які, ймовірно, могли б сприяти її створенню. Вловили? Рух тіла породив музику. Людина зафіксувала цей нерозривний зв'язок, і тепер, власне, музика змушує нас ритмічно рухатись, тобто танцювати. Он як. Красиво звучить, да? А ви скажете, а чи є в тебе, Клепка, докази на рівні фізіології чи нейробіології? Звісно, є. І зараз я доведу.
Коли ми чуємо музику, то в нашому мозку, окрім первинної слухової кори та інших ділянок, активується також моторна кора, зона, яка відповідає за рухи. Ніцше це описав дуже точно. Ми слухаємо музику всіма нашими м'язами. Але чому? Однією з найбільш цитованих наукових праць у нейробіології за останні 20 років стало безсумнівно відкриття дзеркальних нейронів у мозку приматів. Оці три шановні пани Джакомо Ріццолатті, Леонардо Фогассі та Віторіо Галезе
Buongiorno, principessa!
вивчали механізми, що відповідають у мавп за здатність дотягуватись до предметів і хапати їх. Вчені зчитували інформацію з одного нейрона в мозку мавпи, коли та тяглася за шматочками їжі. У якийсь момент Фогассі сам потягнувся за бананом, і нейрон мавпи, той самий, що був пов'язаний з рухом, активізувався. Магія.
Poi è importante perché ti dà una comprensione
Як таке могло статися, якщо мавпа не рухалася? Згадує Ріццолатті свої роздуми.
dell'altro come se stesso.
Спочатку ми подумали, що це помилка у вимірах чи збій обладнання, але ми все перевірили ще раз.
Cioè uno può capire l'emozione perché la vive, la sente, che si attivano le stesse aree che si attivano quando io
І реакція повторилася, коли ми провели ще один дослід. Через 10 років роботи над цим питанням було встановлено, що примати, деякі птахи і люди мають дзеркальні нейрони, які активуються як при здійсненні дії, так і при спостереженні за кимось, хто робить ту ж саму дію. У 2006 році Валерія Газола з Гронінгенського університету в Нідерландах виявила дзеркальні нейрони в зоні моторної кори головного мозку, яка відповідає за рухи рота. Так от вони спрацьовували, коли людина просто слухала, як інша людина їсть яблуко. Призначення дзеркальних нейронів, мабуть, полягає в тому, щоб підготувати організм до рухів, які він раніше не робив. Дзеркальні нейрони пояснюють давню загадку того, як немовлятам вдається наслідувати їх батьків, коли ті корчать гримаси. Також може пояснювати і те, чому музичний ритм рухає нами емоційно і фізично. У нас поки немає переконливих доказів, але деякі нейробіологи припускають, що коли ми чуємо музику, у нас спрацьовують дзеркальні нейрони, оскільки мозок намагається з'ясувати, як створюються ті чи інші звуки, а також готується наслідувати їх, задіявши рефлекс. Мало того, що ми танцюємо умовно рефлекторно, нам ще це подобається. Подобається. Занадто абстрактне слово, не наукове. Нейробіологи не одобрили б. Точніше буде сказати, що танці активують в нашому мозку центри задоволення, які виділяють дофамін, нейромедіатор, який змушує нас почуватись щасливим. О, так вже краще, солідніше звучить. Крім того, рівень кортизолу, гормону стресу, зменшується. І навіть більше. На думку американо-канадського нейробіолога Деніела Левітина, який написав цю фундаментальну працю This Your Brain on Music, музикальна насолода запускає в нашому мозку внутрішню опіоїдну систему. Так, це ті самі опіоїди, які випускаються у формі таблеток, які змушують вас добре себе почувати. Так що вираз «музика – це наркотик» не такий вже далекий від правди. Але, власне, про музику і чому вона нам подобається, буде глибоке дослідження в моєму наступному відео, так що обов'язково підпишіться і клепніть дзвіночок, щоб не пропустити. Повертаючись до танців, ми зрозуміли, що нам подобається це робити. Адам Сміт недарма називає музику і танець найдавнішими задоволеннями власного винаходу людини, на відміну від біології людини, яка нею не контролюється. Але що саме нам приносить задоволення? Просто якісь рухи під якісь звуки. Під які саме звуки нам хочеться танцювати? Підказку нам дасть топ музичних жанрів в світі за останні 20 років. Які це жанри, як думаєте? Правильно. Поп, хіп-хоп і електронна музика. Неважко здогадатись, що їх об'єднує. Всі вони, як і музика наших предків, є дуже ритмічними. Пам'ятаєте, ми раніше згадували, що у деяких народів музика без ритму, під яку неможливо танцювати, не вважається музикою. А Аристотель взагалі писав: «У танці ритм сам по собі, без мелодії, може бути достатнім. Отже, його величність – ритм». Звідки ростуть ноги в цього явища? Відповідь захована в самому питанні. Але давайте по порядку. Музика та танець, як ми вже казали, виникли дуже давно. Але ще раніше виник ритм. Коли? Відомий британський археолог Стівен Майтен копає дуже глибоко і в прямому, і в переносному сенсі. Його книга «Співаючі неандертальці» справила справжній фурор. Там він і вслід за ним професор музики Майкл Спіцер в іншій книзі стверджують, що музикальність в нас зароджується приблизно 1,5-2 мільйони років тому. Що сталося тоді? Ну, крім того, що народився Павло Зібров. В цей час еволюціонував новий вид предків людини – Homo ergaster. Це, вирогідно, перший з наших предків, який став на дві ноги. Саме цей еволюційний стрибок має глибокі наслідки для розвитку мовних і музичних здібностей людини. Майтен іде далі і пафосно називає його найбільшою музичною революцією в історії людства. Ну це, звісно, якщо не враховувати вихід пісні Поплавського «Варенички мої у сметані».
Ходьба – це лише перший крок у низці еволюційних адаптацій. Анатомічні зміни, які з'явилися внаслідок ходіння Homo ergaster на двох ногах, полегшили використання тіла як музичного інструменту. Щоб полювати, ну і щоб тікати від хижаків, куди ж без цього, Homo ergaster доводилося бігати на великій відстані з пристойною швидкістю, що підвищило вимоги до ритмічності рухів. Сьогодні це, можливо, основа нашої вродженої здатності відбивати такт або рухатись в ритм музики. Ця здатність притаманна тільки людині, ну звісно, якщо вона не Байден. Нас супроводжує ритм від самого народження, ба більше, ще до нашого народження, коли чуємо в утробі серцебиття мами. Дитина дуже рано починає синхронізувати рухи з ритмічною музикою. Мавпа або кішка так не можуть, навіть якщо їх довго тренувати. Навіть ваша кішка. А коли люди разом гуляють, вони дуже швидко починають рухатися в такт. У тварин такого не буває. Отже, нами рухає ритм. Це було відомо ще з часів античності. Ще Гіппократ описував, як музика і ритм допомагають хворим пацієнтам, прикутих до ліжка після переломів в області тазу. Звичайно, це було задовго до того, як люди навчились їх оперувати. Він розповідав, як пацієнти, ніби втративши зв'язок зі своїми кінцівками і забувши, як ходити, знову вчилися рухатися за допомогою музики і ритму.
Во имя Иисуса, это дар чудотворения на этом месте.
Канадсько-американський когнітивний психолог Стівен Пінкер підтверджує раніше згадану тезу, що поміж інших функцій музика натискає на кнопки задоволення у моторно-руховій системі, що задає ритм при ходьбі і танці. Саме ритм – універсальний компонент музики. Повторювальні дії, коли ми біжимо, йдемо, копаємо, рубаємо, мають оптимальний ритм, який зумовлений опором тіла до поверхонь чи інструментів, з яким воно взаємодіє під час роботи. Хороший приклад – це ситуація, коли ми розхитуємо дитину на гойдалці. Найкращий спосіб правильно розрахувати ці рухи – це дотримуватися постійного ритмічного малюнку. І коли нам це вдається, ми отримаємо помірне задоволення. Отже, музика і танець, як пише Пінкер, є концентрованою дозою цього стимулу задоволення. Окей, з цим розібрались. Тепер ми знаємо, що фактично заставляє нас танцювати, що відбувається в мозку, коли це все почалось, від чого саме ми отримуємо задоволення. Але питання все одно залишаються. Чому ми отримуємо це задоволення? Просто так? Нічого не буває просто так. Якщо бажання танцювати зберіглося протягом майже всієї історії людського виду, То, можливо, це було дуже важливе для збереження нашого виду, тобто для всього нашого існування? Яким чином тоді танець допомагав виживанню? Можливо, музика і танець – це лише побічний ефект, як пише Пінкер, а можливо... Одна з гіпотез полягає в тому, що танці відігравали і продовжують відігравати важливу роль у сприянні згуртованості людей і зміцненні соціальних зв'язків. А навіщо нам взагалі ці соціальні зв'язки, хтось каже, мені і одному зашибісь, я інтроверт. Річ у тім, що на зародках існування людства наше виживання багато в чому залежало від існування соціальних груп. Більш згуртовані групи мали більше шансів вижити, ніж ті, хто діяв поодинці або в менш згуртованих групах. Ми соціальні тварини, тому часто створювали музику або танцювали в групах, рухаючись синхронно, щоб створити ритм, а не просто хаотичний шум. Так, на першому етапі танець, ймовірно, був синхронним. Ну, як Макарена. Або як... Вибачте, вибачте, вибачте. Експерименти з простим постукуванням пальцями, ходьбою та погойдуванням у кріслах показали, що скоординована, а особливо синхронізована діяльність підвищує міжособистісну близькість. Відчуття власного «я» розмивається, і ми стаємо наче одним цілим, що наближає нас до стану екстазу. Я думаю, у вас хоча б раз таке траплялося на концертах. Шмальгаузен. Люблю. Є теорія, що синхронний спів чи звук давав нашим пращурам ефект, що вони більше, страшніше, що відлякувало хижаків або ворогів з іншого племені. І в цілому група давала нам відчуття захищеності, що змушувало нас почуватися добре. Тому нам і досі це подобається. А якщо людина танцює на самоті? Таке ж буває. Я вам в тіктоці бачив. Та і сам іноді, коли мені добре, можу зробити отак. До речі, напишіть в коментах, чи танцюєте ви, коли одні. Але насправді танцюрист, що виступає самостійно, є скоріше рідкістю в людській культурі, адже людина – це соціальна істота і як така звикла отримувати підтвердження своїх дій. І тому, якщо вона танцює наодинці, це, скоріш за все, є спонтанним виходом її стресів та емоцій. Вираження емоцій. Ось ще одна невід'ємна функція танцю. Ви скажете, Клепка, а чи не зручніше виражати емоції за допомогою мови?
Резонно, але є одна проблемка. Вербальна мова існувала не завжди, і танець з жестами, скоріш за все, передував мові як засіб комунікації. До того ж, вербальна мова не така універсальна, як мова тіла, тому більшість жестів та рухів з танців перших людей було взято з повсякденного життя. Люди, які садять насіння, розмахують руками з незмінною регулярністю. Люди, які відчувають голод, труть руку об порожній живіт. Люди, які хочуть показати повагу чи захоплення, нахиляються або кланяються перед іншою людиною. Ну і само собою, люди, яким подобається це відео, ставлять палець вгору. На початку вивчення природи танцю акцентувалась увага на вираженні саме приємних емоцій. Зокрема, в першому виданні найдавнішої в світі енциклопедії Encyclopedia Britannica 1768 року зазначається, що танець зазвичай є наслідком і свідченням радості. Але згодом визначення розширюється і вже в третьому виданні доповнюється, що танець також може бути мистецтвом вираження почуттів душі або пристрастей. Тобто взагалі всіх почуттів. Дядько Дарвін бачив в цьому, зокрема, засіб для зняття емоційної напруги за допомогою руху, викликаного як радісними, так і тривожними подіями. Це часто згадується в описі примітивних народів, але діти і тварини реагують так само. І якщо танець, за визначенням батька американської антропології Франца Боаса, є виходом для накопичених емоцій в руховій діяльності, він може виражати думки і передавати ідеї. Зміст цих думок може бути дуже складним, але він миттєво передається реципієнту, бо розуміється інтуїтивно. Завдяки своєму прямому впливу на виконавця і глядачів, танець здобув містичне і магічне значення. Таким чином, з самого моменту свого виникнення і до появи сучасного жанру транс, танець був пов'язаний для людини з ритуалами та релігійними церемоніями. Ця риса є загальною для всіх культур. Тут, згідно з американською антропологинею Ерікою Бургіньйон, танець використовується в трьох визначальних випадках: щоб запросити духа, для зображення характерного руху духа і щоб вигнати духа. З наведених вище фактів стає очевидним, що існують глибокі зв'язки між мистецтвом, особливо танцем як первинною формою мистецтва, магією та релігією. Це пов'язано з єдністю, яку вони мали на початку людської історії. Як тільки мистецтво і релігія розділилися, формуючи окремі напрямки, танець втратив своє первинне значення в житті людини і став більш чи менш розповсюдженою формою розваги.
Everybody dance now.
Але чи тільки для комунікації в групах потрібен був танець на початку? Можливо, було що ще, наприклад, продовження роду? Деякі дослідники вважають, що так. Ще дідусь Дарвін у походженні видів писав: «Я приходжу до висновку, що музичні ноти та ритм вперше освоїли чоловіки та жінки з числа прабатьків людства для зваблення протилежної статі і використовувались інстинктивно». Чому так сталося? Бо, ймовірно, перш ніж наші предки набули здатності висловлювати кохання за допомогою членороздільного мовлення, їм потрібно було якось викручуватись і в прямому, і в переносному сенсі. Бачите, згідно цієї теорії, танець не просто виражав емоції, як ми говорили раніше, а конкретно мав на меті привабити пару. Відомий еволюційний психолог Джефрі Міллер припускає, що в умовах, які, ймовірно, існували протягом більшої частини нашої еволюційної історії, коли музика і танець були нероздільні, вони могли слугувати ознакою статевої пристосованості одразу за двома напрямками. По-перше, той, хто міг співати і танцювати, демонстрував потенційним партнерам свою витривалість, а також хороше здоров'я, фізичне і розумове. Деніел Левітен звертає увагу на сучасні племена, які зберігли первісний уклад. Якщо танець у наших предків був схожий, то він мав тривати години і передбачав серйозне кардіонавантаження. Це було б гарним показником пристосованості самця до участі у полюванні чи керівництві ним. А танцювати годинами в умовах, коли ще не винайшли рево, це була ще та задачка. Крім хорошого здоров'я, як пише Міллер, партнер своїм танцем повідомляв, що він достатньо забезпечений і захищений, щоб дозволити собі витрачати дорогоцінний час на розвиток абсолютно непотрібної для виживання навички. Ці висновки збігаються з аргументом про прекрасний хвіст павича. Його розмір залежить від віку птаха, його здоров'я та загальної пристосованості. Різнобарвний хвіст сигналізує.
У мене настільки хороший метаболізм, що я готовий витрачати поживні речовини марно. Поняла?
А не нужно ходить как павлином, нужно поскромнее быть.
Деніел Левітен далі розмірковує, що сьогодні ми також спостерігаємо цю поведінку у багатих людей, які будують розкішні маєтки або їздять на крутих тачках. Сенс послання при статевому відборі зрозумілий. Вибери мене! У мене стільки їжі та ресурсів, що я готовий витрачати їх на предмети розкоші. Розкішне життя, мама мія, вау-вау. Матеріальне багатство чоловіків-залицяльників довгий час вважалося одним з найбільш привабливих факторів для жінок, оскільки воно збільшує ймовірність, що у потомства буде достатньо їжі, теплий дах і захист.
Якщо багатство – основна якість чоловіка, то музикальність здається відносно незначною характеристикою. Однак Міллер і його колега Марті Хейзелтон з Каліфорнійського університету в одному цікавому дослідженні довели, що творчі здібності цінніші за багатство, принаймні в очах жінок. Ця гіпотеза полягає в тому, що багатство, можливо, і вказує на здатність прогодувати дітей, проте творчі навички демонструють, що чоловік забезпечить їм найкращі для виживання гени. Результати дослідження показали, що жінки на піку фертильності надають перевагу творчому бідному художнику перед нетворчим багатим чоловіком як партнеру для короткочасних стосунків або одноразового сексуального контакту. Тепер ви знаєте, що писати в своїй анкеті на Тіндері. Тобто, підсумовуючи, танці, поміж іншим, були способом прорекламувати себе як гарного партнера. Ми все ще бачимо це сьогодні на дискотеках. Дискотеках. Хто так каже взагалі дискотеках в клубах? В клубах? В клубах бачимо. В яких клубах комендантська? Не ходимо в клуби. Ми нікуди не ходимо. <laughs> Але безумовно, в сучасних умовах, коли розмноження далеко не обов'язково є основним мотивом у виборі сексуального партнера, дуже важко відокремити вроджені, еволюційно зумовлені вподобання від соціально та культурно нав'язаних смаків. І як зазначає один з творців сучасної сексології Гевлок Еліс, хоча раніше тваринні і примітивні танці містили в собі елемент сексуального відбору, з приходом урбанізації сексуальний меседж танцю зник. Тепер ви знаєте, чому ми танцюємо. Танці – це те, що поєднує нас з нами самими, з оточуючими людьми і з матінкою природою. Друзі, над цим відео я працював більше місяця і буквально вклав туди душу, тому буду дуже вдячний, якщо поділитесь ним зі своїми знайомими. Для мене це надзвичайно хвилюючий момент, адже починається новий етап в моєму житті. Це перше відео на моєму власному YouTube-каналі, вже окремо від Чоткого Паци, тому як ніколи потрібна ваша підтримка. Ну і не беріть дурного в голову, а важкого в руку. Підписуйтесь на канал і культивуйте свою клепку. Побачимось!